Всім привіт! Ви на лячному каналі. На цьому каналі будуть випускатися страшні історії, страшилки, легенди, міфи і тому подібне. Тому підписуйтесь, якщо любите хорор. Сьогодні я вам розкажу японську легенду про Кутісаке Онну, жінку з розрізаним ротом. Є багато версій того, як у Кутісаки Онни з'явився її страшний безформний рот. Одні кажуть, що це є результатом невдалої медичної операції, інші стверджують, що вона постраждала у автомобільній аварії. У деяких версіях вона божевільна, яка сама розрізала собі рота. Згідно з початковою версією легенди, це жінка, в яку вселився злий дух, і вона жорстоко била маленького сина, за що він розрізав її рот від вуха до вуха. В іншій версії легенди жінку понівечив власний чоловік, думаючи, що вона йому зраджує. Після всіх випадків вона померла і стала Онрьо. З японських міфів Онрьо – це злий дух, який прагне помсти. З тих пір легенда розлетілась по всій Японії. За легендою, жінка в білому пальто з чорним довгим волоссям в медицинській масці зупиняє дитину на вулиці в Японії і питає: «Я красива?» Якщо дитина відповідає «ні», то вона вбиває її своїми великими ножницями, які завжди носить із собою. Якщо дитина відповідає, що так, то вона знімає маску і стає видним її понівечене обличчя і питає: «А тепер?» Якщо дитина відповідає, що ні, то вона залишиться без голови. А якщо відповість так, то Кутісакэ Онна розріже рот дитині так само, як і в неї. Також є способи викрутитися і сказати, що не знаю кому як, чи красиво, чи ні. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо було страшно, став лайк. А якщо ще й підпишешся, то Кутісакэ Онна обійде тебе дорогою і ніколи не зустріне. До зустрічі через 2 дні. Буде нова історія.